Всім привіт! Ви на каналі Бритий Хом'як, і сьогодні я запускаю експериментальну рубрику «Публічний криптопортфель». Це мій портфель, який я буду торгувати на реальних десять тисяч доларів, без ф'ючерсів, тільки спот і моя особиста стратегія, яка вироблена роками. Перед тим, як війти в сам процес і розповідання, як все буде відбуватися, я б хотів зробити таке невеличке інтро, для чого я хочу зробити цей проект і для чого я хочу вести цей проект. Е, розумієте, я хочу поділитися е, своєю практикою, тому що я майже п'ять років вивчав трейдинг, і за цей час я пережив і ліквідації, <laughs> і паніки, і жорстокі фейли, і сками на крипторинку, і десятки нечесних інфлюенсерів, і ще багато різної херні. І зрозумів одне найважливіше в трейдингу – це дисципліна і чітко вироблена стратегія дій. Е, зрозумійте, це відео не гайд, не курс і зовсім ніяка не реклама. Це приклад. Е, приклад реального підходу, якого мені свого часу дуже не вистачало, коли я тільки починав трейдити. Можливо, ця рубрика допоможе комусь е, не злити депозит, а навпаки виробити свій підхід, е, свою систему і, і вийти з цього ринку з непорожніми руками, е, а з якимось прибутком. Неважливо, який буде прибуток, тому що, якщо ви добре знаєте, ринок – це дуже велика машинка по забиранню грошей. А ще я хочу показати людям, особливо трейдерам-новачкам, що навіть із невеликим депозитом реально заробляти, без плечей, без всяких ол-інів, без залітання всякий скаму, всякі непонятні монети і тому подібне. Е, ну що ж, давайте, напевно, почнемо. Дивіться, перед тим, як е, прийти до торгівлі, я хочу зробити такий невеличкий ще анонсик, як взагалі буде е, виглядати, декілька слів е, про стратегію, і яку ми будемо виробляти по періоду самого трейдингу. Отже, дивіться, ми будемо починати торгувати на загальний депозит десять тисяч доларів. Цих десять тисяч доларів я розділяю на чотири частини, які в подальшому я буду називати лотами. Тобто кожен лот у мене буде дві з половиною тисячі доларів. Дивіться, перший, другий і третій лот я використовую активно. Тобто я буду використовувати Торгівлю трьома токенами. Четвертий лот, він залишається в мене в резерві. Давайте я спочатку розповім вам про перший, другий, третій лот, а про четвертий я розповім трошки пізніше. Дивіться, наприклад, перший, другий, третій лот ми торгуємо в аналогічному порядку. Наприклад, я бачу там якась позиція, що ми прийшли до якогось ключових рівнів, але я не бачу підтвердження, що ми на сто відсотків впевнені в тому, що ми будемо заходити в позицію. Тобто тоді я беру п'ятдесят відсотків лота, який я виділив на цю позицію, і заходжу, наприклад, на цьому рівні. І чекаю підтвердження. Якщо мені поступає підтвердження, наприклад, у нас тут появляється підтвердження, я добираю на підтвердженні позицію на сто відсотків. Відповідно, якщо я зайшов внизу е, без підтвердження, у мене точка входу розбавляється. Наприклад, і я собі спокійно можу поставити отут стоп і спокійно видірнути позицію вверх. Ну, це один з таких е, планів, тобто така невелика стратегія. Е, стратегія. Другий варіант, наприклад, е, якщо щось пішло трошки, трішки, наприклад, е, не по плану, тоді відбувається така ситуація. Ми знову ж заходимо, наприклад, в цій точці, і ринок пішов проти нас, і ми попадаємо, наприклад, в якусь іншу зону, де мені потрібно добрати позицію. Тоді я розраховую зону, в якій я побачу при тесті зони і підтвердження розвороту, що я буду бачити і впевнений дійсно, що ціна розвернеться і піде в мою зазначену сторону, я буду робити другий, другий добір на сто відсотків. Тобто у мене буде задіяно сто відсотків лоту, і я виведу свою там середню ціну, наприклад, ось тут. І відповідно я врахую зону, де я буду ставити стоп. Стоп, тому що торгівля без стопу — це, як то кажуть, ідіотизм. Я не вважаю це правильно. Стоп потрібно ставити і на споті, і на фьючах, але про фьючі ми взагалі не будемо залазити. Це взагалі печальна історія. Якщо ви новачок, я би вам ні в якому разі взагалі не радив навіть дивитись в ту сторону, а концентруватись е, сугубо на споті. Е, так. Ну і так ми будемо працювати з е, кожним лотом по черзі. Розумієте, у нас буде дві методики. Наприклад, буде ще, наприклад, варіант, коли я буду задіювати четвертий е, лот. Ну, щоб ви зрозуміли, так як багато ретейлерів-трейдерів говорять, що четвертий лот – це, як то кажуть, гроші на чорний день, тобто я торгую, а ось тут все рухне, як то кажуть, піде краями, і в мене є частина депозиту, я закуплюсь на цю частину депозиту, і я буду довольний, тому що воно мені принесе прибуток. Ні, я хочу вам показати, що четвертий лот – це є ключова частина вашого депозиту. Цей депозит допоможе вам в критичних ситуаціях і допоможе підзаробити навіть більше в деякому моменті. Наприклад, от розглянемо е, таку ситуацію. Перший варіант, коли я роз, е, буду, як то кажуть, задіювати четвертий лот, це, наприклад, я зайшов е, в перший лот, я взяв позицію в одному місці, наприклад, на сто відсотків. У мене відросла позиція, я її, звісно ж, застопив. Все, коли в мене позиція застоплена, що би не сталося з ринком, я розумію, якщо ринок, наприклад, впаде, у мене спрацює стоп-приказ, і ю ес ді ти автоматично зарахується на мій баланс, тобто я буду при грошах. Відповідно, в мене вже залишаться якісь фінанси. Тобто, так якби я можу тоді задіяти в цьому випадку четвертий лот, щоб е, зайти в портфель е, на всю суму. Тобто закупити свій портфель на всю суму. Е, це перший варіант, коли я буду задіювати четвертий лот. Другий варіант, коли я буду задіяти четвертий лот, якщо у якомусь випадку, ну, тому що в житті всяке буває, я не поставив стоп на позицію, або, ну, щось вийшло не так, або в мене була якась інший, якийсь інший план, або ще щось тому подібне, і моя позиція провалилася. Ну, це трейдинг і це крипта. Тут буває багато різного, повірте, в моїй практиці тут може бути все. І тоді я вибираю, наприклад, там енну точку, де мені закупитися і використати цей е, четвертий лот для того, щоб максимально е, зменшити свою втрату, для того, щоб зловити, наприклад, якийсь відскок і максимально е, зменшити свою втрату Або навіть закрити позицію в безубиток. Це вже як буде виходити по ситуації. Тобто, розумієте, що однакових ситуацій немає, кожна ситуація окрема. Ну і третій, самий цікавий варіант, коли я буду задіяти четвертий лот. Е, дивіться, наприклад, я покажу таким прикладом. Е, я заходжу в позицію, я зайшов в позицію на сто відсотків. Е, і тут я бачу, що моя позиція виходить, наприклад, і я перевожу її, звичайно, в, ставлю стоп в безубиток. І тут я бачу, наприклад, конфірм на якомусь там таймфреймі, і я розумію, що ціна далі піде вверх і не буде знижатися. Відповідно, я задіюю при тесті цієї зони, я задію четвертий лот, тим самим укріпляю свою позицію, вираховую точку, де я буду добирати і де в мене буде стоп. Ну, в такому випадку я буду старатися, щоб в мене стоп стояв в безубитку. Ну, якщо не буде безубитку, то хоча б невеличкий мінус. Але цим я буду усилювати, тобто торгувати зразу позицію на два лота, в якій я впевнений чітко, що вона мені принесе великий прибуток. І ти за допомогою цього е, я зроблю так, що типу, я увійду фактично на половину свого депозиту в одну гарну позицію. Тобто цим я хочу вам об'яснити, що четвертий лот – це все-таки не є запас на, на чорний день, а це резерв, яким потрібно користуватися просто з розумом. Дивіться, яка ситуація далі. Відповідно, я зробив свій публічний портфель, ссылку якого я лишу в опису до цього відео. Також буде посилання на мій Telegram-канал, в якому я буду розвести всю ситуацію по трейдинг, по трейдингу цього портфеля в реалі. Тобто, наприклад, я взяв позицію, я написав в моменті в Telegram-канал. Я добрав позицію, також зробив пост в Telegram-каналі. Я розбавив позицію, також пост в Telegram-каналі. Ну і відповідно ви можете в будь-який момент заходити на мій портфель, ось його назва, десять ка на споті, Бритий Хом'як, дивитися на баланс мого портфелю, дивитися шкалу дохідності портфелю, відповідно дивитися, в яких я зараз сижу монетах, які у мене Т В Х, скільки лоту у мене задіяно, яка у мене дохідність, або які у мене збитки.
Ось якось так воно все буде виглядати. Так що обов'язково, якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал. Я планую, до речі, вести цей експеримент протягом року. Подивлюсь, не знаю, по активності підписників, по лайках і тому подібне, як воно буде йти. А може, не знаю, я ніякий трейдер, не трейдер, і я звичайний хом'як, і мене збриє за дві перші угоди, і на цьому цей проект закінчиться. Так що ось така ситуація. А, і саме головне, я хотів сказати, що для трейдингу я буду вибирати м- проекти на крипторинку топ п'ятдесят, можливо, топ сто, тут ще мені потрібно подумати, тому що е, я реально не хочу торгувати всяким скамом, всякими малоліквідними токенами і всякою фігньою і надіятися е, на те, що там я в моменті, е, наприклад, витягну там сто іксів, десять іксів. Про це забудьте. Я хочу вам показати про реальний трейдинг з дохідністю, наприклад, там двадцять-тридцять відсотків в місяць, але з мінімальними ризиками, і я буду старатись торгувати на нормальних багатокапіталізаційних монетах, де є нормальний маркетмейкер, де є, де можна не переживати, що ти зайдеш на тисячу доларів і зробиш памп на десять іксів. Розумієте? Так що ось така штука. Е, ну, я думаю, що я коротко вам розказав по, про цей весь проект. Е, по ходу дій ми будемо ознайомлюватися, я буду детальніше показувати на графіку, розбирати монети, які ми будемо, е, якими ми будемо трейдити. Також я буду показувати е, частково свою стратегію, щоб ви розуміли, чому я зайшов. Не буде такої ситуації, наприклад, що от я зайшов, бо мені просто захотілося. Ні, кожен мій захід або кожен моє закриття позиції буде піддіяно якимись факторами. Навіть зрозумійте, ще яка буде ситуація, тому що я не буду писати відео кожного дня, я буду відео випускати один раз в тиждень. І навіть якщо я написав в своєму Telegram-каналі, що я взяв таку позицію з такою-такою-то Т В Х, або я поставив лімітку на таку позицію, в наступному відео, яке буде виходити в середу, я розповім, чому я там поставив лімітку, або чому я взяв іменно там і іменно ту позицію. Тобто всі мої дії будуть е- аргументовані. Я думаю, що це дуже допоможе трейдерам-новачкам і дасть їм якусь зробити, допоможе їм зробити якусь стратегію і виробити свій підхід до трейдингу і зробити трейдинг прибутковою справою, а не тільки хобі, яке забирає кошти. Ну що ж, давайте, напевно, перейдемо в TradingView і почнемо підбирати монетки, які ми будемо брати для трейдингу. Ну що ж, давайте почнемо. Перший токен, який мене цікавить, це токен зет ер о. І перед тим, як почати торгувати, я б хотів вам сказати, що торгівля моя буде відбуватися на, на біржі о ка ікс, не по тій причині, що це якась реклама біржі, просто біржа мені подобається своїм функціоналом, і там є деякі цікаві штучки, з якими ми розберемося по ходу торгівлі. Якщо ми бачимо, зет ер о є у висхідній структурі. Так, це графік Binance. Давайте перейдемо на графік о ка ікс. Я хотів вам показати графік Binance по тій причині, що він тут повний. І я би хотів взяти свою позицію півлота при знятті цієї зони і тесті нуль п'ять rejection блока одного місяця. Варіант розвитку подій. Варіант перший. Якщо ми звідси коригуємося знімати зону, робимо підтвердження на одному дні і проходимо в цю зону. Для початку, коли ми зробили підтвердження на день, я буду усилювати позицію, відповідно ставити стоп в безубиток або за фрактал, який тут появиться. Це перший варіант. Другий варіант, коли я буду брати свою позицію, якщо ціна прийде сюди і почне коригуватися. Тут я буду брати позицію тільки на нуль п'ять, і при тій причині, коли у нас вийде підтвердження покупця на одному дні, а по факту доставки в цю зону навіть появиться недільний volume confirmation. І в цьому випадку, якщо ми тестили цю зону, можливо, буде докуп в недільній зоні з виходом на перехай, але це тільки при цій умові, якщо ми розглянемо ось такий сценарій. Так що в будь-якому випадку, з якої сторони не дивитися, оця зона у нас є інтересом, де ми будемо робити свою першу покупку. Так, далі я би хотів глянути також на монетку AVAX, вона мені досить цікава. Так, чому AVAX? Він в мене не розібраний, я зараз його швиденько підрозберу. Уже зараз в місячній зоні. Ось у нас є місячний імбаланс.
Секундочку. Місячний імбаланс. Е, недільне підтвердження. Ми... А, ні, тут ще немає недільного підтвердження. Тобто мене буде цікавити захід з цієї зони, але треба дочекатися закриття цієї неділі. Якщо це закр... ця неділя закривається, тут утворюється недільний імбаланс, тоді я буду робити добір позиції при тесті, при тесті оцеї зони з подальшим виходом. Подальший виход у нас буде другий місячний таргет, тому що зараз ми є в першому місячному таргету, тому що ми знімали місячний фрактал. Так, ми знімали місячний фрактал, і нам потрібне недільне підтвердження з доставкою в місяць. Якщо ми зараз ми є в місяці, ми отримуємо недільне, недільне підтвердження, то при тесті цієї зони на наступна місячна ціль у нас буде або ось цей фрактал, або перехай. Тобто, на мою думку, авакс зараз виглядає досить цікаво. Потрібно подивитися тільки, як він закриє неділю. Також тут я також буду з недільної зони входити на півлота, тому що я ще бачу так, що у нас тут є ес ен ар, створений від ер де ер бе. Ну, ми можемо опуститися вглиб ес ен ар. Так що я б не спішив. Взяли першу позицію, а там уже будемо дивитися по півлота і дивитися по перемінних. Е, далі, наступна позиція, яку б я розглядав, е, це Aptos, але так як ви бачили з мого огляду понеділка, ми тут чекали недільне підтвердження, а в даний момент нам його злили і недільного підтвердження не дали. Тобто я не виключаю навіть на глибшу корекцію по ньому, дивимося тест цієї зони і звідти я вже буду приймати якісь рішення, тому що зараз у нього ще не зламаний е, шортовий strong order flow і не виключаємо то, що він може скоригуватися набагато нижче. Але в загальному випадку, навіть якщо ми зараз зайдемо, нам потрібно недільне підтвердження, щоб зайти, от який в мене був в подальшому план, витягнути на цьому сорок сорок чотири відсотки, це непогано. Давайте ще глянемо на атом. Він також мені цікавий. Що тут? Тут нам потрібно побачити також закриття цієї неділі. Чому? Тому що ми знаходимося в... Ми знімали місячний фрактал, виходили з трьохмісячного імбаланса. Нам потрібно зробити підтвердження на, на неділі, якого в нас зараз немає, але нам потрібно подивитися, як закриється ця неділя. І також ми зараз знаходимо в місячній зоні. Тобто, якщо ця неділя закривається у вигляді імбаланса, ми коригуємося в цей імбаланс і виходимо вище. А наступний вихід по Атом у нас буде в наступний місяць, а наступний місяць у нас буде зона десять, а можливо навіть якщо ми підемо в імбаланс і знімати оцю всю ліквідність, це можливо буде навіть дев'ятнадцять доларів. Це досить цікаво, і я би хотів побачити закриття цієї неділі і тоді приймати рішення, чи відкривати по ньому якусь позицію, чи не, чи не відкривати. Отже, по підсумку, саме основна ціль у нас зараз націлитися на ЗРО. Після ЗРО ми дивимося AVAX, можливо Aptos або можливо Atom. Щоб бачити всі деталі і слідкувати за угодами, підписуйтесь на Telegram-канал, там я в реалі буду скидувати, коли я заходжу в позицію, від якої зони, буду кидати свої Т В Х, буду кидати свої стопи і буду скидувати свої цілі. Також ставимо лайки і підписуємося на канал. До зустрічі!